Зараз я тобі розкрию секрети максимального ефекту від присідань. Швиденько зберігай це відео і слухай до кінця. Перше – це правильно розстановка стоп. Розстав ноги трішки ширше плечей, носки злегка розведені в сторони. Це допоможе зберегти баланс і активувати сідниці. Друге – це глибина присідання. Опускайся до рівня, коли твої стегна будуть паралельно підлозі або трошки нижче. Більш глибоке присідання краще залучить сідниці. Третє – спина рівна, коліна не виходять за носки. Все теж індивідуально, залежно від твого зросту, але стараємось тримати спину рівно, лопатки зведені, що дуже часто опускається, корпус трошечки нахилений вперед, а коліна не повинні завалюватися до середини. Наступне – контрольований рух. Опускаємось повільно, не падаємо вниз, а піднімаємось, напружуючи саме сідниці та ноги. І щоб м'язи росли, поступово збільшуй вагу, але поступово. Використовуй гантелі, штанги або еспандери та або спеціальні тренажери, якщо ти тренуєшся в тренажерному залі. І не забувай дихати. Вдих ми робимо під час опускання, видих при підйомі. Насправді нюансів маса, щоб отримати 100% класний результат, приходь тренуватись на мій курс, стартуємо 10 лютого, буде дуже ефективно. Реєстрація у Директ.